Всім привіт з Київщини. Сьогодні в нас вийшло сонечко, і я сію капусточку. Агресор. Ось таку, таку капусточку, яка на вагу золота. У нас на Київщині, наприклад, ніде її не можна дістати і купити. А якщо й купити, то за дуже великі гроші. Сію я ось так. У мене всі такі мініатюрні сапички. Я люблю такими штуками різними робити. У мене нема великих сапів, вони то є, але я ними не люблю нічого робити. Ось таке насіннячко, калібровка, розложую ось так. По ледачому, полулежачи. От такий агрофітнес у мене. Акуратненько, ріденько, щоб не проріджувати, бо капуста дуже-дуже дорога. Такий дуже гарний калібровка, дуже гарно розложується. Ось так я висаджую. Стараюсь по одненькій. Манікюр то все добре, але капуста головніше. Ось так. З настроєм. Вітер у нас на вулиці. Обіцяють сніг. Ось так. Переїжджаємо і робимо таку ж процедуру далі. Ось так. Відпочинок. І капуста буде посаджена. Ось так. Я саджу капусту. Кому лікар каже закатати город, то я вам даю такий лайфхак, як можна садити капусту і трошки піддурити всіх, що ти втомлений. І ось так садиш собі з настроєм капусточку. Ріденько, гарненько. Ось так. Садиться. Ось така капусточка буде. Так, всім гарного дня, настрою, перемоги. Привіт вам з Київщини!